Так, ціна двохметрової сітки.
<clears throat> Я вам не скажу, друзі, зайдіть, будь ласка, на сайт в профілі і подивіться. Бо я не пам'ятаю. Я її тільки додав, ще ціни. Ну, поки я її в руках не тримав, я ціну вам не скажу. Можете зайти і подивитися. У нас найкраща ціна, це я вам точно скажу. От давайте поспоримо з вами на 200 гривень. Напишіть мені, будь ласка, і зайдіть зараз на сайт компанії АгроВсесвіт, розділ рулонні матеріали, сітка затіняюча. І подивіться, 45-та щільність та 60-та, скільки коштує 2 метри. І я вам одразу скажу, що це найнижча ціна хоч на ринку, хоч в інтернеті, хоч у всіх постачальників, бо ми єдині, хто її завозимо напряму і пропонуємо найкращу ціну, плюс ще з документами.
Ну, ціна довго така триматися не буде.
Ця ціна 20% знижки зараз тільки на передзамовлення. Тобто ви робите зараз передзамовлення, вона до 20 числа це можна. Грубо кажучи, ще місяць буде на неї ціна.
Ну, я навіть за інше хотіла сказати. У нас підвищена грамовка цієї сітки. Тобто вона логічно, що не буде в майбутньому коштувати дешевше.
Да. Дешевше, да. Ну, ми заходимо на ринок, тому ми трошки демпінгуємо.
Дешевше ринку.
Але коли вона зайде, дивіться, просто тут скажу, наша 45% сітка – це 35 грам на метр квадратний. Наших конкурентів, яких я знаю, яких я бачив, у них всіх 30-32 грама. Тобто це якби мелоч, да, то 5 грам, а по факту це майже 15% вартості товару. Тому ми заказуємо якісний первинний матеріал і зараз хочемо вас здивувати, що ви користувалися і були задоволені з компанією АгроВсесвіт.